Пане Василю, ви своїм життям та життям своїх близьких закладаєтеся, що росіяни дотримуватимуться угоди, яка буде на перемовинах підписана? Звичайно, що ні. Це ж росіяни. Росіяни ніколи не дотримуються жодних угод, які вони підписують. Але для чого потрібні перемовини? Для того, щоб перевести війну з мілітарної в іншу, в політичну, економічну, культурну, релігійну, в інші війни. Тобто, щоб припинити основний негатив сучасного стану, це загибель десятків, а іноді сотні українців щодня. Нам треба це якось припинити і намагатись задіяти інші важелі, інші ресурси, щоб перемогти ту кляту рашку. Звичайно, що в перемовинах у нас позиції є сильні і сильніші, ніж в клятої рашки, тому що у нас є західний світ, у нас є ті держави, які нас підтримують, і звичайно, що в будь-якому варіанті ми не можемо бути в гіршій ситуації, ніж якщо ми будемо здобувати перемоги в війні проти клятої рашки лише мілітарною складовою. Пам'ятаємо, панове українці, що в Україні є не лише військові, але в Україні є політики, є дипломати, є релігійні діячі, і всі вони мають працювати в теперішній час, в час війни. А не вони всі собі байдикують, займаються тим, що набивати свої кишені баблом, а за рахунок того, що військові просто помирають. Сенсу в такій війні немає жодного для українців. Україна має перемогти в цій війні, а для того українці повинні задіяти всі ресурси, що в тій війні, і дипломатичні, релігійні, культурні, всі ресурси для того, щоб з різних боків обкласти ту кляту рашку і домогтися її поразки. Не зараз, то через рік, через два, через п'ять, але ми мусимо перемогти, іншого нам дано. Звичайно, що як почнуться оці перемовини, Російська Федерація одразу не визнає свою вину, поки не впаде навколішки, не буде благати в українців прощення, не буде засипати Україну трильйонами доларів. Того не буде. Але це дасть можливість перевести війну з чисто мілітарної на комплексну і підвищить шанс України на перемогу. Тож перемовини потрібні. І саме перемовини один на один є в найбільшому пріоритеті. Звичайно, що можна залучати собі якихось своїх друзів і союзників західних, як гарантів, як посередників, але перемовини мають бути один на один. Оце є ключове. Це для того, щоб Україна не стала розмінною монетою в грі отих держав.